Волонтерські збори з гумором. Українські волонтери почали робити під час зборів розіграші подарунків, писати картини, співати та створювати меми за донати, аби якомога більше людей допомагали війську. Чи працює така стратегія, питала Дар'я Лиходіт.
Для них немає нічого неможливого. Хоч на дрони зібрати, хоч народний супутник запустити. Наші волонтери – унікальне явище у світі, а збори на армію б'ють рекорди. Ми збираємо на ЗСУ мільйонами, але людська щедрість потребує стимулів. Аби якомога більше зборів закривались, волонтери чого тільки не вигадують. Пишуть картини за донат, створюють меми та розігрують подарунки. І далі ми розкажемо про волонтерський креатив. Ксенія почала волонтерити з початку Великої війни. Каже, тоді збори закривались миттєво, зараз повільніше.
Тому що зараз волонтерство – це не просто там збір коштів, наприклад, це не просто розмістив картинку «дайте грошей». Певна стратегія, це певний підхід, мінімальний креатив.
Своєю стратегією Ксенія обрала гумор і почала креативити не на жарт. Вона і створює меми, і співає, і це працює, каже Ксенія, бо головне, аби твій збір помітили.
Це треба подумати, яку емоцію людям дати, щоб це їх підштовхнуло і щоб вони зрозуміли, по-перше, ну, навіщо це збір, чому, бачачи в день, наприклад, 35 зборів в сторіз, мають скинути, наприклад, на 10 свої 50 гривень, і серед цих 10 буде також і мій.
З таким підходом Ксенія вже зібрала на дрони та аптечки армійцям. Та людським коштом відремонтувала кілька машин, а зараз збирає на допомогу прикордонникам Сумщини. А це Анна із Сум. Як і Ксенія, вона волонтерить уже третій рік, відтоді, як її чоловік пішов воювати.
Я почала вже бачити цю систему повністю зсередини. Я знала і розуміла, і бачила, наскільки їм всього не вистачає.
На початках Анна донатила іншим, потім почала організовувати збори сама. Спершу для підрозділу свого чоловіка, а далі масштаби збільшились.
Провела 20 зборів, це ті, що я, власне, особисто я збирала, але жодного мого дня не відбувається без збору. В соціальних мережах я постійно ширю перевірені збори своїх друзів, якщо не збираю особисто.
Волонтерські збори – це щоденна праця, і просто публікацію тут не обійтися. Аби заохотити людей допомагати армії, Анна вирішила організовувати розіграші і цим ще й українських майстрів підтримати. Бо за донат можна виграти хендмейд річ, прикраси або посуд.
Це заради того, щоб зібрати на РЕБ для 117-ї бригади.
Зараз Анна збирає на допомогу військовим на Лиманському напрямку і вкотре нагадує, що маленьких донатів не буває. І кожна гривня – це внесок у нашу перемогу. Дар'я Лиходіт, Макс Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.